Виконайте множення два ікс ігрек мінус y квадрат поділити на дев'ять помножити на три ікс поділити на y. три ікс поділити на y. Давайте запишемо таким чином. В чисельнику першого дробу ми винесемо за дужки y, тобто спільний множник, в даному випадку це y. В дужках буде два ікс мінус y залишиться. Поділити на дев'ять, помножити три ікс, поділити на y. Бачимо, що y і y можна скоротити, так як в нас це записано через знак множення. Y в чисельнику, y в знаменнику можна скоротити. І три скорочуємо в чисельнику, дев'ять скорочуємо на три, залишиться трійка в знаменнику. Отже, буде два ікс мінус y помножити на х чисельнику поділити на три в знаменнику. Поділити на число означає, що можна помножити цей вираз на одну третю, тобто одну третю множимо на х і перемножимо, розкриємо дужки х помножити на два ікс буде два ікс квадрат, мінус х помножити на y, xy. Можна або так залишити, або записати дійсно трійку в знаменнику. два ікс квадрат мінус xy поділити на три. Можна і так, і так записати відповідь. Дякую за увагу.